От я стою біля госпіталя. От вхід. Просто хочу вам показати, як виглядає госпіталь, ну, по-нашому лікарня. Ну, зовсім не так, як у нас. Тут є і стаціонари такі. Ну, тут є магазин Mark Spencer Food, досить не дешевий, але тут є Stock Shop, стоковий магазин, є там ще charity shop такий благодійний. Я йду далі в кафешку. Це у нас Queen Alexandra Hospital, госпіталь в Портсмуті. Все написано, куди, на які поверхи, кому що. Ну, далі йде молитись мож, магазин, кафетерія. Йду я собі возьму кофе. Коста кава. Коста кофе. Ну от якось так.